Opel Vivaro в довгій базі. Автомобіль чотирнадцятого року, два нуль дизель, номер телефону. Автомобіль без підкрасів. чотирнадцять вісімсот. Далі Opel Astra. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість газ бензин. Номер телефону. Ціна шість тисяч. Також автомобіль без підкрасів. Шкода Фабія дві тисячі другого року, один і чотири газ бензин. Номер телефону чотири триста. Далі у нас Passat бі сім. Автомобіль тринадцятого року, один і вісім бензин. Номер телефону десять триста плюс торг. Так, якщо відкрито, покажу салон. Так. Передні, задні склопідйомники, мультируль, шкіра, коробка автомат, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, ось в такому стані у нас даний автомобіль. Так, ось в такому досить цікавому вишневому кольорі. Кого зацікавив даний автомобіль, більш детальніша інформація вже по номеру телефону. Далі у нас Volkswagen Transporter дві тисячі дев'ятого року, один і дев'ять дизель, номер телефону дев'ять п'ятсот плюс торг. Audi к'ю п'ять, автомобіль чотирнадцятого року, два нуль бензин, номер телефону, автомобіль на шкірі, на панорамі вісімнадцять п'ятсот плюс торг, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу. Далі у нас Hyundai Tucson дві тисячі шостого року, два нуль дизель, номер. Якщо зацікавив Tucson, телефонуйте, продажі, все по ціні розкаже. Далі у нас Citroen сі п'ять у універсалі, автомобіль дванадцятого року, один і шість бензин, номер телефону сім сімсот дев'яносто дев'ять. Далі Nissan Rogue шістнадцятого року, два і п'ять бензин, номер телефону чотирнадцять чотириста. Шкода Octavia дві тисячі шостого року, один і вісім газ бензин, номер телефону Шкода Суперб. Так, номер телефону, ціна п'ятсот плюс торг. По салону. Передні, задні склопідйомники, ось такий комбінований салон, шестиступінчаста коробка передач, є у нас клімат-контроль. Так, п'ятиступінчаста коробка передач. Так, ось в такому стані салон.
Також є партроніки. Так, кого зацікавила дана. Ок, е, Так, дві тисячі шостого року, один і вісім газ бензин, номер телефону п'ять сто плюс торг. Далі Ford Mondeo. Автомобіль одинадцятого року, один і шість дизель, номер телефону. Але без ціни. Mitsubishi Lancer. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, номер телефону, ціна шість тисяч триста. Peugeot двісті сім, автомобіль дві тисячі десятого року, один і чотири газ бензин, номер телефону, ціна шість тисяч. Далі у нас е, Renault Megane. Автомобіль шістнадцятого року, один і шість дизель, на максимальній комплектації, номер телефону чотирнадцять двісті п'ятдесят плюс торг, автомобіль на ось таких е, дисках. Є передні, задні партроніки, автомобіль свіжопригнаний, безключовий доступ. Так, автомобіль. Е, так, е, передні, задні склопідйомники, акустика Bose, е, комбінований салон, шестиступінчаста коробка передач, мультируль, е, підігрів сидінь, ось такий великий монітор. Так, дуже крута комплектація даного автомобіля. Кого зацікавив автомобіль і хоче більш детальніше інформації, телефонуйте, продовжую все детальніше розкаже і також поторгується. <clears throat> Далі у нас Nissan. Так, без інформації. Е, Passat дві тисячі дев'ятого року, два нуль дизель, номер телефону, ціна сім тисяч п'ятсот. Е, Mazda три дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, номер телефону шість сто. Шкода Octavia чотирнадцятого року на автоматі, два нуль дизель, номер телефону дванадцять дев'ятсот. Так, далі Suzuki Vitara шістнадцятого року, один і шість бензин. Номер телефону на автоматі шістнадцять вісімсот. Opel Zafira, автомобіль свіжопригнаний, дві тисячі шостого року, один і шість газ бензин, номер телефону сім місць, ціна чотири дев'ятсот п'ятдесят плюс торг. Так, по салону, е, так, механічна коробка передач, е, ось такий вигляд має. І позаду ось такий вигляд, є партроніки.
Далі у нас Mercedes дві тисячі другого року, два і чотири газ бензин, номер телефону, ціна шість тисяч. Mitsubishi A S X, автомобіль дві тисячі десятого року, на шкірі, один і вісім дизель, номер телефону, ціна одинадцять тисяч чотириста, вказано автомобіль на максимальній комплектації. Далі у нас Opel Astra п'ятнадцятого року, один і шість дизель, номер телефону дев'ять вісімсот. Далі у нас Mazda C X дев'ять вісімнадцятого року, два і п'ять бензин на автоматі, номер телефону двадцять п'ять п'ятсот. Ну, так, є у нас люк і шкіряний салон. Далі у нас Mercedes Е-класу. Так, бачимо зразу передні і задні парктроніки. Автомобіль дванадцятого року, два і два дизель, свіжопригнаний автомобіль, номер телефону чотирнадцять вісімсот. Також є люк. Далі у нас Volkswagen Touran. Так, автомобіль свіжопригнаний. Так, є передні, задні парктроніки, автомобіль дві тисячі сьомого року з бензиновим мотором. Так, вся інформація і номер телефону, якщо у вас автомобіль зацікавив, телефонуйте. Патріот. Автомобіль п'ятнадцятого року, два і чотири газ бензин, номер телефону. Ціна одинадцять сто. Так, цих два автомобілі не показую, бо їх оглядають покупці, не буду мішати. Далі у нас Passat тринадцятого року. Так, є невеликі тріщини на лобовому. Авто, автомобіль тринадцятого року, два і нуль дизель, номер телефону десять вісімсот. Далі Kia Ceed одинадцятого року, один і шість бензин, номер телефону сім шістсот. Далі Volkswagen Passat п'ятнадцятого року, два і нуль дизель, номер телефону тринадцять п'ятсот. Далі у нас Жигуль п'ятерка вісімдесят восьмого року, один і три мотор, номер телефону тисяча п'ятсот. Так, Opel Astra дві тисячі дев'ятого року, один і чотири газ бензин, номер, ціна чотири вісімсот.
Далі Suzuki Swift дві тисячі шостого року, один і п'ять газ бензин, номер. Так, е, вказано один власник, шість тисяч дев'ятсот плюс торг. Далі Lanos дві тисячі восьмого року, лише ціна двісті. Е, Шкода Superb дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, номер телефону десять сто. Далі B M W X один чотирнадцятого року, е, два і нуль дизель, десять сімсот дев'яносто дев'ять, але без номера. Далі у нас Ford S-Max, свіжопригнаний автомобіль дві тисячі десятого року, два і нуль бензин, номер телефону дев'ять сімсот. Вказано один власник, пригнаний автомобіль Швейцарії. Далі Kia сімнадцятого року, один і сім мотор, номер телефону шістнадцять п'ятсот.
А воно наглота, блядь, на якомусь Жигулі. Курва, <laughs> два рази. Ні-ні.
Nissan Sentra. Автомобіль двадцятого року, два і нуль мотор, номер телефону шістдесят п'ять тисяч пробігу, п'ятнадцять триста. Можливий обмін на інший автомобіль. Далі Octavia дванадцятого року, один і шість газ бензин, вісім чотириста. Далі B M W тройка дві тисячі десятого року, шкіряний салон з двохлітровим мотором, але не видно номера, ціна дев'ять двісті. Далі у нас Volkswagen Golf Plus. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин. Так, це детальна інформація по автомобілю, номер телефону, ціна п'ять сімсот. Далі Nissan Note. Кінець дев'ятого року, один і шість, один і чотири бензин, свіжопригнаний автомобіль. Так, номер телефону, ціна шість двісті. Далі Peugeot три тисячі вісім одинадцятого року. Номер телефону, ціна вісім триста.
Е, Volkswagen Touran чотирнадцятого року, один і шість дизель, номер телефону. Автомобіль пригнаний з Німеччини, десять вісімсот. Такі передні, задні парктроніки. Далі е, Suzuki е, Grand Vitara, свіжопригнаний автомобіль одинадцятого року, один і дев'ять дизель. Номер телефону одинадцять дев'ятсот п'ятдесят.
А той лампастий, блядь. Лишкастий, я лишкастий починає щось там, блядь.
Renault Trafic, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, два і нуль дизель. Номер телефону, ціна десять п'ятсот плюс торг. Автомобіль в короткій базі. Далі у нас Mitsubishi. Свіжопригнаний автомобіль одинадцятого року, два і три дизель, номер телефону, ціна договірна. Peugeot п'ять тисяч вісім. Автомобіль одинадцятого року, один і шість дизель, номер телефону сім дев'ятсот. Opel Zafira. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і дев'ять дизель. Семимісний автомобіль, номер телефону шість двісті. Далі Toyota Venza. Так, чотирнадцятого року, два і сім газ, бензин, е, автоматична коробка. Так, номер телефону. Кого зацікавить, телефонуйте, продажі все детальніше розкажу по ціні і по автомобілю. Далі Volvo чотирнадцятого року, два і нуль газ бензин. Так, шкіряний салон на автоматі, номер телефону десять дев'ятсот плюс торг. Далі Renault Scenic, свіжопригнаний автомобіль дев'ятнадцятого року, один і сім дизель, номер телефону сімнадцять п'ятсот. Далі у нас Nissan Leaf дві тисячі тринадцятого року. Е, так, двадцять чотири кіловати, номер телефону вісім сімсот на шкірі. Nissan Micra дві тисячі десятого року, один і два газ бензин на механіці. Номер телефону п'ять сімсот. Далі у нас Renault Kangoo. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель, автомобіль обслужений, номер телефону семимісний, десять п'ятсот п'ятдесят п'ять.